Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до невеличкої медитації над Божим Словом. Будемо роздумувати над Євангелієм від Луки, чотирнадцятий розділ. Того часу, коли в суботу Ісус увійшов в дім якогось начальника з фарисеїв, щоби споживати їжу, то вони стежили за ним. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: коли хто запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними, і щоби той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступись тому місцем. І тоді з соромом станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди сядь на останнє місце, щоби той, хто запросив тебе, прийшов і сказав тобі: друже, пересядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою, бо кожен, хто себе підносить, буде принижений, а той, хто себе принижує, буде піднесений. Говорив же він і до того, хто запросив його: коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись не запросили. І в цьому буде тобі винагорода, але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати, віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Дорогі мої, пригадаймо, як виглядали бенкети, учти на Близькому Сході за часів Ісуса Христа. Отже, запрошені на учту не сиділи за столом, так як в нашій європейській культурі. Тільки лежали, а якщо точніше, то так напівлежали, опираючись на лівий лікоть. Античний світ знає бенкетування, власне, коли всі лежали на лежанках. Ці лежанки були розташовані у формі літери, латинської літери У. Це був так званий триклініум, тобто дослівно три лежанки. Кліне грецькою мовою це ліжко або лежанка. До речі, староста весільний, якого ми пам'ятаємо з, власне, з тексту про весілля в Кані Галілейській, він грецькою мовою називається архітриклінос, тобто начальник над трьома лежанками. Ну і коли ми собі пригадаємо, як виглядали ті бенкети, то виникає перше запитання: які з тих місць на бенкеті можна назвати першими, якщо і так всі сиділи довкола? Знаєте, якщо е, всі сидять, наприклад, за круглим столом, ну то важко сказати, хто там перший.
Бо немає якогось місця, яке би відрізнялося. Отже, в давнину, при такій, власне, при таких звичаях, перші місця – це були передусім місця, які були найближче до господаря бенкету, а відповідно теж були найближче до центра кола, де був такий, власне, низький стіл, ну, або якщо в селах чи в пустині, в наметах, то це була якась або шкіра, або килим, власне, на якій була їжа. Отже, це є перші місця. І тому навчання Ісуса, воно було дуже таким видовищним, спектакулярним. Бо коли би господар попросив когось поступитися місцем, то така людина мусила би встати, розумієте, переступити <laughs> через своїх співбесідників і зайняти останнє місце, тобто місце на зовнішній частині кола. Такого руху не можна було би зробити, знаєте, так делікатно, як інколи хтось запізнюється, приходить так делікатно відкриває двері, <laughs> займає своє місце. Всі роблять вигляд, що ну, ніхто, <laughs> ніхто не помітив, ніхто не побачив. Е, ні, в давнину, якщо господар сказав тобі, займи інше місце, інше, то він не мав, ця людина, яку так спіймали на такому, власне, браку культури до господаря, то він не мав іншого виходу, як зайняти, власне, останнє, бо мусив перейти через усіх і там вже десь біля дверей возлежати. Думаю, що не один фарисей там почервонів, мав якийсь стрес, коли Ісус <laughs> розповідав цю притчу. Але цю притчу, це порівняння Господь використовує як певний приклад, щоб пояснити, чим є смирення. Чим є смирення згідно цієї притчі? Ну, дуже просто, це дати можливість Богу вирішити про моє місце. Це не я вирішую, на яке місце <laughs> я достойний. Бог вирішує. Це дозволити Богу вирішувати про мою ситуацію. Це признатися до своєї слабкості, до того, що я є, власне, отим <laughs> сліпим, кривим, кульгавим, е, грішним. Це признатися до того, що я потребую спасіння і Божого милосердя. Зайняти останнє місце, дорогі мої, це наслідувати Христа, який, маючи право на перше місце, не, роз-, не скористався цим привілеєм, не вважав собі це за здобич, як скаже святий Павло Апостол, але зайняв місце слуги, останнього. Слуги займали останні місця, бо прислуговували до столу. А тому Отець дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, і ми сповідуємо віру, говоримо кредо, що Ісус сидить праворуч Бога Отця Вседержителя. А ті, хто з'єднані з Христом через хрещення, через Євхаристію, через наслідування Його, також мають там біля Нього місце. Дякую вам за увагу. Поділіться вашими роздумами в коментарях і, будь ласка, поширте це відео, щоб Боже Слово ширилося і зростала кількість учнів Ісуса Христа. До зустрічі!